Погода каже так. Земля каже так. Але календар каже, можливо, ще ранувато. Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І як ви бачите з відео, земля у нас вже зорана, тому потрібно, та й не потрібно, а будемо сьогодні садити картоплю. Так, на календарі начебто ще й ранувато, середина квітня, тільки завжди садимо під кінець квітня, початок травня у наших регіонах, але в цьому році за цією аномальною спекою земля вже прогрілася, погода також нормальна, далі передають можливі дощі будуть, а можливо навпаки висохне все, тому будемо садити картоплю. Як бачив з одного відео з Чернігівщини, один аграрій каже, чим раніше посадити на Чернігівщину картоплю, тим буде кращий урожай. Ну, побачимо, що буде в цьому році. Так що будемо садити, висаджувати свої сорта картоплі сьогодні. За день, можливо, за два, як воно вдасться. І так, для садіння картоплі найголовніше, що правильно, це посадковий матеріал. І перед тим, як садити картоплю, звичайно, за декілька днів потрібно винести на прогрівання картоплю. Це я в минулому році вам розповідав. А також потрібно трішки перебрати посадковий матеріал. Що мається на увазі? Потрібно відібрати такі, щоб, ну, це зазвичай відбувається після збору врожаю, за розмірами картоплини такі чи більші, менші, в кого які, який врожай. Це нічого з цим не поробиш, хто який відбирає. Но все одно вони повинні бути розміром як куряче яйце, плюс-мінус, можливо, трішки більші. Наприклад, в цьому, в минулому році лорет, ну, не було таких малих картоплин, прийшлось більші брати. Або менші, ну, в середньому це як куряче яйце. Це по розмірам. Далі, на вигляд. От якщо вона вже почала проростати, то потрібні одиці, які такі товстенькі, гарні пагінці, щоб були. От такі. І це буде в неї гарний врожай. От такі гарні, гарні пагінці. Але якщо буде от такі пагінці, тоненькі, такі довгенькі, то з цієї картоплини, ну, дуже рідко, що зовсім вона не сходить, не проростає. А велика вирогідність того, що буде дуже поганий врожай. Тому що з от такими пагінцями це, це картопля не для посадки, тому що з неї не буде ніякого врожаю. Так що от гарні такі товсті пагінці, але не отакі. Отакі це вже все. Погана картоплина. Ну, але ж коли восени збираєш посадкову картоплю, ти ж не знаєш, яка вона буде гарна, не гарна. Тому навесні потрібно на це звертати увагу, щоб були пагінці гарні, а не отакі, щоб був кращий урожай картоплі.
Процес садіння триває. Зараз маленький передих. Мій кінь, не кінь, моє знаряддя лежить трішки. Там уже, як бачите, стоять стовпчики, де яка картопля посаджена, щоб знати, де який сорт. Ну, а хотів я вам розповісти про те, який сорт новий в цьому році. Що можу сказати, земля гарна для садіння, вигрілася, стигла. Садити жаркувато, доводиться роздіватися майже повністю. Неочікувано, але жарко. Але не про це. Новий сорт картоплі, який ми посадили в цьому році, це Аризона. Аризона. То там далі билина, погано видно. Ну і так далі. Стоять всі. А новий сорт Аризона. Тільки одну Аризону довелося дістати. Трішки рано в цьому році все. І та й з доставкою важкувато було. Так що тільки Аризону ми оновлюємо. А так он і Сорая, і от червона рута, ну і так далі всі інші сорти, які в мене є, ви бачили з відео. От так саджаємо. Ну і також в перший день, доки земля ще сира, тільки спахана, ми завжди висаджуємо, крім картоплі, це також червоний буряк і моркву. Крім звичайних сортів червоного буряка, про які я розповідав, там Ріваль, Опольський, Детройт та інші. В цьому році от взяв на експеримент спробувати отакий червоний буряк столовий смуглянка. Ранній соковитий сорт. Пише гарне, невеликого розміру, те, що потрібно, середнього розміру, вага невелика, двісті-триста грам, бордового забарвлення. Так що спробуємо в цьому році отакий ранній буряк столовий смуглянка. Ну, крім бурячка, звичайно ж, будемо садити моркву, там каротель, амстердамську, те, що зазвичай. І дякуючи вам, дуже вам дякую за коментарі, будемо садити моркву, яку ви порекомендували. А це Канада еф один і Флакке. Мені вони сподобались за описом, тому в цьому році посадимо. Подивимося, що з цього буде. Ну, звичайно ж, осінню покажу. Садити будемо, як звичайно, сіяти зараз. Е, ще я зроблю, пізніше буде відео, е, новий метод садіння моркви в цьому році випробую. Але він ще в процесі, тому відео буде пізніше. А це звичайним методом, як звичайно саджимо моркву, так і будемо садити в цьому році.
От такі нові сорти Флакке і Канада. Подивимося, який буде врожай. Звичайно ж, посадили в сиру землю ми і цибулю вже, і моркву, і столовий буряк. Тут рядки записав спеціально, де посадили ми нові сорти, ті, які ви рекомендували. Це морква, Флаке і Канада. Ну, звичайно, свою там амстердамську, картель, ті, що звичайні сорти, а ті, що рекомендували, також посадили. Ну і червоний буряк столовий. Смуглянку, як буде в цьому році врожай даного сорту картоплі, я вам розповім. Так що все садимо, все йде як потрібно, земля зверху підсихає, але нічого, головне, що там м'якенько, сиренько, вона стигла, тепла, розсипається, все досить, досить гарно. День підходить до завершення, так само до завершення і підійшло наше садіння картоплі. Звичайно, дивлячись на деякі фактори, я думав, що ми будемо садити довше, один день, можливо, ще й другий, але так, так досить добре, гарно все вийшло, що ми посадили за один день картоплю. Всі сорта, які хотіли, посадили. І новий сорт, про який я вам розказую, і всі старі сорти. Ну, все те, що ми планували, те і посадили. Тепер буде досаджуватися все далі там. То пізніше то кавуни, то огірки, квасоля, гарбузи, кабачки. Ну, коротше, все, що звичайно буває, арахіс, кукурудза, все, що буває на присадибній ділянці. Так що, отак сьогодні посадили ми картоплю. Раненько, чим звичайно, раніше, але земля готова. Якщо я знімав відео раніше, що е, про землю, то можу сказати, під кінець вона дуже, дуже стигла, дуже гарна. Ну, коротше, земля те, що треба. Визріла в цьому році. Так, рано в квітні, але визріла, тому що було аномально тепло. Звичайно, коли було три дня тридцять в день, плюс тридцять день і вночі дванадцять-п'ятнадцять, то, звичайно, вона прогрілась, визріла. Так що тепер хай все росте, хай буде гарний врожай. Пишіть в коментарях, як ви в цьому році чи посадили, чи ні свою присадибну ділянку, картоплю на ній. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.